Ерефія провела алкосаміт. Соловйов здав усі карти. Тепер зрозуміло, чому Росія підтримує терористів та які плани Путіна на Україну. Про все це вже за мить. Поки Іран продовжує створювати ядерну зброю, проводити військові навчання з оборони ядерних об'єктів, поки режим країни прагне знищення всього Ізраїлю, російський пропагандист Соловйов ніяк не може второпати, що ж такого зробив Іран.
Иран? Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? А чем провинился Иран? Ну, просто реально. А что такого сделал Иран? Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? Ну, вот просто реально мне интересно. Вот что сделал Иран? Израиль на протяжении длительного времени считает себя вправе убивать иранских ученых.
Нагадаю, що цей же Соловйов у дві тисячі четвертому році обіцяв зірватися в Ізраїль, як тільки там почнеться війна. Поки преса його охрещувала російським сіоністом та євреєм-патріотом, щось змінилося докорінно. Але цілком зрозуміло, чому він раптом змінив риторику. Погрози ядерною зброєю, знищення цілої країни, підготовка до ескалації конфлікту – все це для пропагандиста рідне і зрозуміле. Бо він це і проповідує щодня у своїх брудних ток-шоу. Тому не дивно, що тепер він розділяє цінності країни-агресора, а не тих, хто просто хоче мирно жити, щоб їх ніхто не чіпав. А тепер найголовніше. Нарешті ми маємо змогу побачити справжнє обличчя тих, для кого штампуються політичні шоу Пам'ятича. Саме заради цих аналітиків витрачаються мільярди з держбюджету, щоб у кожному під'їзді можна було влаштувати імпровізований алкосаміт з глибокими роздумами про велич та непереможність Росії.
Они бздят, они никто не может снять, блядь.
<laughs> Да, бздят они, боятся они нас, блядь.
Не может.
России боятся все, блядь.
Эти нахуй-то.
Эти пи***цы боятся все. Да,
Я знаю политику, блядь.
Но я не лезу туда.
Я политику знаю.
Я не лезу.
Каждый, каждый день, каждый день смотрю Соловьева.
Я не лезу.
Алкосаміт пройшов вдало. Учасники форуму показали себе з найкращої сторони, продемонструвавши свою політичну обізнаність у всіх сферах. Можна далі вливати у вуха. Наприклад, про те, що Росія свята і ніколи не хотіла захоплювати українські території.
Мы никогда не ставили самоцелью какие-то территориальные приобретения.
Согласен, это всем и так понятно. Да. Нет.
И, и об этом сейчас, ну, практически на официальном уровне говорят. Если в двадцать втором году бы они подписали, они бы многое не потеряли из того, что сегодня потеряют сто процентов. И более того, Зеленский, упираясь, он, он нас принуждает, по сути, к тому, что мы двигались вперед И, значит, брали новые территории.
Так. И? И обесп... Не брали, а обеспечивали безопасность собственной территории, создавая буферную зону.
Но фактически мы, фактически мы окажемся в ситуации, когда мы, придя на какую-то территорию, в нас опять поверят люди, и мы не сможем с этой территории уйти, потому что тогда, ну, собственно, понимаете, что происходит.
Угу. Угу.
Без перестанку пропагандисти брешуть і про те, що російські ракети не летять в мирних. Але потім, чисто випадково, один з них говорить правду, що насправді Путін воює не з дорослими українцями, а з дітьми.
Так вот, самые страшные не те, кто сейчас орет, что надо убивать русских. Нет. Самые страшные это те, кому сейчас семь, восемь и девять лет. Потому что через десять лет это будет законченная абсолютно сволочь, которую будут с первого класса учить, что у тебя есть враг, которого надо уничтожить. И никакого другого чувства там не будет. Если у нынешних еще живы там родители, которые застали Советский Союз, они там могут еще что-то, наверное, когда-то сказать, ну, между варениками, то у тех, кому вот семь, восемь, девять, это, это, извините, безнадежно. Это будут самые страшные.
Щось він розповідає ніби про методи виховання дітей на території України, але по факту все це саме вони практикують на своїх дітях, починаючи з дитсадків. Тільки у них вороги весь білий світ. Та у них вороги навіть ті, хто живуть під боком, всі, хто їх якимось чином не влаштовує. Ну а як же? Велика, багатонаціональна країна, яка всіх радо приймає.
Чемодан, вокзал и из России, как Жириновский сказал. Чтоб я тебе...
Так я русский.
Уйди, сказал отсюда. Ушел.
Я русский. Вы что делаете?
Иди, какой ты русский.
Я русский.
Какой ты русский.
Я русский.
Какой ты русский.
Я русский. Я русский.
Какой ты русский, придурок.
Я русский.
Вон из России.
Тотальна мобілізація на Росії. Чеченці вимагають набрати мільйон росіян для великої війни. Кадиров призначив свого посланця. Про те, як Путін заохочує помирати за Московію та як російський вояка відібрав у селян дорогу за п'ять мільйонів рублів. Дивіться далі. У Росії знову зазвучали бойові барабани. Цього разу гупають по них лапті Аладдіна. А якщо точніше, ватажок чеченського тіктоку, відомий своєю любов'ю до пафосу, релігійних метафор і натяків на апокаліпсис, цього разу він вирішив поділитися з народом новим баченням – мобілізувати від півмільйона до мільйона людей. Так, про всяк випадок. За словами Алаудінова, така масова мобілізація не лише захистить Росію, а й допоможе людям згуртуватися.
Переживає за єдність душ, так би мовити. То про єдність багатонаціональних душ нагадують самі росіяни.
Какой заказ?
Чемодан, вокзал и нахуй из России, как Жириновский сказал. Чтоб я тебе...
Так я русский.
Уйди, сказал отсюда. Ушел.
Я русский. Вы что делаете?
Иди, какой ты русский.
Я русский.
Какой ты русский.
Я русский.
Какой ты русский.
Я русский. Я русский, блядь, говорю.
Чурка ты.
Да какой я чурка-то, ёпта?
Чурка вон из России.
Мне надо ехать. Мне надо на заказ.
Пошел вон из России. Достали вы. Да черт с ним, с этим заказом.
Я русский.
Уйди отсюда.
Я на заказ.
Да не русский, вы все тут русские понаехавшие.
Конечно, кстати.
Одни понаехали, твари.
Мне нужно ехать.
Пошел вон! Слышно, как ты разговариваешь с акцентом?
По-русски.
По-русски плохо.
Я русский.
Какой ты русский, придурок. Вон из России.
Я русский. Я русский.
Вон, вон отсюда.
Про єдність все зрозуміло, тому Алаудінов і пропонує, щоб більше один одного любити, піти всім в один окоп. Там, на його думку, всі стануть братами і сестрами.
Нам надо объявлять мобилизацию. Нам надо готовить заранее минимум пятьсот тысяч, а так реально миллион человек.
Риторика Алаудінова цілком вкладається в загальний кремлівський тренд останніх місяців – нагнітати, мобілізувати і казати, що померти за Путіна – це честь. Потім, як то кажуть, вас віддячать. Є навіть кілька опцій, як саме. Наприклад, притягнуть родичам м'ясорубку або суповий набір, якщо дуже пощастить, машину дров, або, як нашим наступним героям, мікрохвильовку.
Спасибо за сына, за то, что вы воспитали такого человека. И поэтому возьмите от администрации, от предпринимателя, Артур Юрьевич, это наш, это, во-первых, мой э, советник главы администрации, во-вторых, это предприниматель и инвестор, он вот, просто патриот своего города и очень болезненно то воспринимать такие вещи все.
Ага, понял.
Поэтому это подарок от всех нас, вас, как отцу погибшего бойца.
Понял. Спасибо вам большое. Вам тоже большое спасибо.
Мотивувати більше немає чим. На Росії так, помреш або на війні, або від алкоголізму, як казав Путін, то навіщо тоді тягнути кота за хвіст? Людям вдень і вночі натякають, що померти значно краще, ніж так жити. Саме тому у звичайному російському забутому селищі місцева влада вирішила вислужитися і проявити максимальний патріотизм, який полягає у встановленні пам'ятника учасникам так званого С В О. Ідея ніби благородна, якби не один нюанс. Люди в цьому селі повністю відрізані від світу. Дороги туди немає, як не було її останні десять років. Але зате буде солдат, нехай хоч на щось подивляться. Солдат під два метри з автоматом в руках має стояти в центрі села з серйозним обличчям, передаючи всю абсурдність свого існування. Одвічне очікування доріг тут почалося ще у дві тисячі дванадцятому році. Десятиліття минуло, а у влади, як з'ясувалося, досі тільки попередні опрацювання. Зате пам'ятник конкретний і осяжний, на відміну від інфраструктури. Отак і живуть. Доріг немає, але патріотизм за графіком.
Російські літаки розвалюються у повітрі, пропагандисти вимагають більше крові, а Путін панічно боїться своїх громадян. Як Соловйов проговорився у прямому ефірі та чому в Кремлі бояться Макдональдс, розкажемо у нашому випуску. Суперджет знову ламається під час зльоту. Цього разу рвуться створки мотогондоли.
Вот тут, блядь, корнями вообще конкретно вы, вынесло этот внешний. И, и здесь то же самое. Такая хуйня, короче.
Це вже не раз у сто літ, а регулярність, яка викликає питання про якість і надійність єдиного російського літака. Але що поробиш, альтернативи в Путіна немає, хоч він на ходу розвалиться. Обіцяний імпортозаміщений Суперджет Нью і мотор П Д вісім більше міф, ніж реальність. Цей двигун скоріше елемент великого фінансового надування. Досі проходять якісь там випробування, але від них мало що залежить. Кремль вже влив купу рублів, обіцяє пуски в наступному році. Але ситуація іще більше нагадує довгобудову, під час якої людей годують обіцянками. Зауважу, це вже не перший трейлер цього серіалу. В минулому році були іскри під шасі, втрати гідрорідини та екстрені посадки у Внуково і навіть пожежа в Анталії. Якщо плануєте полетіти, подумайте двічі. З імпортозаміщенням у Путіна навіть репутаційно не клеїться. Буквально, щоб втриматись на плаву і примусити росіян купувати російське, треба заборонити все західне. І це ніщо інше, як новий акт невдалої комедії з елементами державного бізнесу. Виявилося, що власники фастфуд мережі «Вкусна і точка», яка повністю злизавши все з Макдональдс, і меню, і інтер'єр, і навіть кольорову гамму, тепер вимагають заборонити повернення західних компаній в Україну на законодавчому рівні. Вони розуміють, що Макдональдс повернеться, і вони й два дні не протримуються на ринку. У Держдумі вже кілька місяців крутять цю ініціативу, де чорним по білому, якщо ти пішов із ринку, назад дороги немає. Ніхто не винен в тому, що Росія не може вигадати своє, а з оглядкою на Захід робить прості, дешеві підробки. Та є маленький нюанс. Західні компанії, на відміну від російських політиків, не живуть у фантазіях. Вони не те, що не стукають у їхні двері, вони навіть не дивляться в той бік.
Але грабіжник біжить, навіть коли за ним ніхто не женеться. Чим вони будуть годувати росіян в своїх вкусних точках, якщо скоро в Ерефії і картоплі не буде? Економіка все росте, а їсти все нічого. В країні настільки подорожчала проста картопля, що люди змушені замінювати її хлібом та макаронами. При цьому Центробанк таку зміну раціону охрестив покращенням якості харчування. Головний картопляний диктатор Білорусі взагалі закликав співгромадян не так сильно налягати на картоплю. Напевно, боїться, що йому не вистачить. Цитую. «Если мы будем есть картошку, как пишем в тиктоках, то худенькими не будем. Один раз в неделю, два максимум, и то запеченную, пюре», рекомендує Чик-Чирик. У зет-депутатів Держдуми трагедія через інфляцію, кажуть, у депутатській їдальні подорожчали біляші. Цитую. «Меньше чем за полгода мои любимые беляши из столовой Нижней палаты парламента подорожали на десять рублей», жаліється депутат. Уявіть тільки, нещасним, бідним, голодним народним обранцям тепер доведеться платити за пиріжки по сто двадцять рублів. Незмінна в ціні лише червона ікра. За ложку делікатесу з народних обранців просять по сто вісімдесят рублів. Ого-го, як багато! Хоч би їхні кишені з зарплатами по п'ятсот тисяч не спорожніли. Поки зет-пропагандисти і путінські фанатики плачуть, що не можуть дозволити собі інфляційні продукти, люди на вулицях взагалі нічого не можуть купити. Все через відсутність інтернету. Вони й поїхати нікуди не можуть, бо таксисти вперлися у паркан і намагаються зловити мобільну мережу. Але Путін її з'їв. У Санкт-Петербурзі напередодні Міжнародного економічного форуму диктатор вирішив всім вирубити мобільний інтернет. Зв'язок почав зникати ще з ночі. Раніше подібне глушіння сигналу застосовували лише у разі загрози атак безпілотників, але цього разу, схоже, захищають небо. Поки у павільйонах ПМЕФ обговорюють цифрове майбутнє, петербуржці живуть у цифровому середньовіччі, і нікого це не хвилює. Просто уявіть, вам вимикають зв'язок в усьому місті, просто через те, що хтось приїхав і не хоче, щоб ви записали про це сторіс. Сотні російських міст звикають до життя без інтернету. Десь шатдаун триває вже майже тиждень, а магазини у Воронежі взагалі спорожніли через відключення. У них не можна оплатити покупки не лише банківською карткою, а й готівкою.
А у вас карта, да?
Да у меня наличные, у меня вон, алкоголь, вода. А что это пробивает?
Правильно, а навіщо росіянам ходити в магазини? Нехай краще економлять. Вони і так третину своїх доходів витрачають на їжу. А чим нижчий цей показник, тим вищий рівень життя населення. Але в Кремлі знайдуть пояснення. Скажуть, що це не їжа дорога, це просто люди в маслі катаються і скуповують все підряд. Але і це росіян не має турбувати. Адже все, що має бути цікаво скрєпному зет-фанатику, це скільки Велика Росія вбила невинних людей в Україні. А якщо таких новин немає, росіянин грустить.
Так, чтобы это встряхнуло действительно и разбежалось по всем интернет-СМИ, в том числе и телеграм-каналы. Таких новостей давным-давно не было, которые порадовали каждого русского человека, да, каждого патриота России. Там, допустим, я не знаю, уничтожен министр иностранных дел Украины, да, под одним из <laughs> остался под обломками. Я без всякой иронии говорю просто. Или там тот же Зеленский, или какой-нибудь Ермак, или даже какой-нибудь условный террорист-экстремист Гордон, например. Да, и это, ну, наконец-то, ну, наконец, это значит, что мы начали настоящую войну. У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории, да, вот эти вот, э, я имею в виду дымящиеся наши стратегии. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара. Потому что, ну, просто люди сидят там иногда без света, без воды, может, даже без еды. Это аудитории, широкой аудитории не продашь, картинки нет. Некак это показать, понимаете?
Мало, як каже Путін, двіжухи. Діти під завалами його не влаштовують. Мало крові, мало насилля, мало вбивств. Вони прагнуть більше. Про який мир ідеться?
А зачем нам мир?
Ну как зачем нам мир?
Так, вот нам зачем мир?
Ну послушайте, нам... Ну а что мы будем всю жизнь воевать?
Василий Дмитриевич, но если мы,
Если...
если мы не начали, то сейчас бы Донбасс был уничтожен.
Владимир Владимирович, я не говорю, я не говорю, я не говорю о начале.
Поэтому это либо мы воюем, либо они. Зачем нам мир, если не решены наши базовые требования?
Безусловно, базовый вопрос.
А если наши базовые требования, какая нам разница, что пишет Политико и всякие кретины, ее обслуживающие?
Ба... Хорошо. А смотрите,
Пошли они все к какой-то матери. Собрались и пошли, вот побольше вот камень нашли себе на шею и
а прозрение.
А
Европа с нами пытается воевать. Будет уничтожена.
Їм мир не потрібен. Вони ніколи не думали про своїх людей. Що вже казати про інших? Ви тільки подумайте, де в Росії можна жити? Правильно, там, де є скупчення путінських блазнів. Тільки там будують дороги, інфраструктура і так далі. Все, щоб було зручніше напихати в кишені, коли їдеш з точки А в точку Б. В інших місцях тотальна розруха і безвихідь. Яскравий тому приклад – випадок у Примор'ї, де у чоловіка стався напад епілепсії на шляху до магазину, і він, впавши в канаву, помер. Його тіло навіть не забирали, бо швидка і поліція не можуть проїхати туди через кричущий стан місцевих доріг. Про що тут можна говорити? До слова, чиновники роблять висновки. Місяць тому швидка вже застрягла на цій же дорозі, не доїхавши до пацієнтки із серцевим нападом. Висновок зроблено, їм абсолютно чхати. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.